У Костянтинівській громаді триває примусова евакуація родин з дітьми. Через наближення фронту останні жителі змушені залишати місто та перебиратися у більш безпечні місця. Один день з життя прифронтового міста у нашому наступному матеріалі.
Розбиті будинки, постійно вибухає. Поліціянти вирушають у черговий рейс евакуювати мирних жителів Костянтинівки.
Часто прилітає щодня, вночі, зранку і вдень, час від часу. Здебільшого зараз прилітає вночі, як і вчора.
Перша родина одразу три покоління. Бабусі 95, її онуці 14.
Це так боляче. Це так боляче. Мою школу розбомбили. Я там 6 років провчилась з першого класу. Друзі повиїжджали, на жаль, з деякими втратила зв'язок.
Ну дай Бог повернемось, колись все закінчиться.
Далі правоохоронці прямують до іншої родини. Батьків з двома дітьми на броньованому транспорті доправлять у безпечне місце.
Сьогодні було евакуйовано дві родини, які мешкали на околиці міста. Дані родини проживали в частному секторі, знаходиться під постійними обстрілами зі сторони Часового Яра та Бахмуту. Евакуйовано було дві дівчинки і хлопчик, і маломобільна бабуся, яка була доставлена також до шелтеру, і надалі поїдуть в супроводі лікарів до міст, де вони обрали, де будуть надалі лікуватися, проживати.
Від початку повномасштабної війни з Костянтинівки евакуйовано понад 55 тисяч людей. Кожен четвертий – неповнолітній. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.